Деструктивна програма бути культурному. Чи як його назвати правильно, коли ви слухаєте бред другого чоловіка. Ну, от ви пишете там на рахунок нарциса. Ну, типу, чоловік старається, треба ж послухати. Я б сказав би трошечки ні. Ну, хай собі старається. Зачем вам, коли ви чоловік прокачаний, на високих вібраціях, це все розбираєте, сидіти, слухати віслюка? Ви вже лев, а ще слухайте віслюка. І оця замануха, що знаєте, типу там хтось хоче виговоритися, там, ви сидите, слухаєте на лавочці, хтось там підійшов, вам розказує, таке да, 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 да. М-м-м. Це насправді потішення вашого его. І ви переступаєте через себе, предаєте себе, коли слухаєте людей, і вам вони не інтересно. І з поваги там, до віку, і з поваги там, до статусу, да ще до чогось. Зачем воно вам? Ви переступаєте через себе в цей момент, коли слухаєте те, що вам не треба. А ще тим паче ви ще знаєте про цього чоловіка. Із поваги до людини. Ні. Тут іде неповага до самого себе. Зачем ви слухаєте те, що вам не інтересне? І прикриваєте це повагою, взаєморозумінням. Хтось колись мене вислухає. Ну, а зачем вам хтось колись вас слухав? Підіть заплатіть психологу чи ще комусь коучу, поговорити з магом, порішайте свої вопроси, йдіть собі далі. Зачем? Виговорюватися вам треба. Чоловіку. Ви унітаз приймаєте та й все бред собі і понижаєте свої вібрації. Про яку тут любов до себе можна говорити? Більше інформації, консультації, чистки, регрес, родові практики пишіть в особисті.